Привіт, я Хіромант Нумеролог. Сьогодні перед вами мандала хорошого настрою, позитиву та вдачі. Мандали – це круг, колесо, круговорот, танець, яйце, будинок для Бога. До мандал звертаються, медитують. Мандали бувають цілющі, захисні, жіночі, чоловічі, парні. Мандали бувають природні та створені людьми. І перед вами мандала хорошого настрою, позитиву та вдачі. Налаштовує на радість, веселощі, прийняття ситуації в позитивному ключі. Ця мандала дуже подобається дітям, дає спокійні, гарні сни та радісне, легке пробудження. Кулі в вигляді ягоди візерунку символізують гармонію та цілісність. Елементи в вигляді крил символізують допомогу вищих сил, оберігання та захисту у ваших справах. Матриця пробуджує бажання танцювати, співати, малювати, бути гарною, позитивно налаштовує на блага та користь. Так що заряджайтеся, Україна переможе!